Показати, як зробити. Це конкурент прямий нашої убійці карася. Колишня оснастка, яка називається соска. Сося для риби. Для її виготовлення потрібна кришечка від великої бутилки води 5-літрової завелика, від звичайної півторачки замаленька. А така середня вона є в тих холодних чаях, в напитках різних холодних. Коротше, шукайте, знайдете. Грузик, карабінчики, вертлюжки, можливо, знадобляться. Ну, я придумав, то зараз щось зроблю.
Ага.
Такі от штучки-дрючки. Ага, і тут ще поводки, які вже в мене є. Викрутка. А, і ще забув одне. Йолки-палки, то що таке? Паяльник. Я не кажу, що так правильно робити, так роблю я. Раз, два, три. Зразу зробимо отвори на гачки. Раз, два, третій. Беремо такі з широкою шляпкою саморізи. Бачите, трішечки зробив не по центру дирки. Це для того, щоб прикріпити грузик не суто по центру, а трошечки зміщений в бік, в будь-яку сторону. Це потрібно для того, щоб краще оснастка в воді перевернулася, тому що вона деколи падає так в воду. І через те, що він буде грузик зміщений, вона краще в воді перевернеться. Це такий вам підказка, лайфхак, лайфхак, лайф... Коротше, порада по рибалці. Отаке. Пробуємо прикрутити. Свинець ніби м'ягенький. В такій коробочці, яка називається в мене «Що попало», бо в ній реально що попало. Така коробочка є в кожного. Каністри цілі. Я знайшов шурупчика. Тим шурупчиком ми прикрутимо вертлюжка. Він якраз входить і виходить. Тютілька в тютільку. Тепер за це буде чіплятися основна жилка. Це така мій модифікація соски. Далі беремо три поводка. У мене є зроблені, у вас, можливо, немає ще зроблених. То ви можете зробити. Як зробити поводочки, у мене є відео на каналі. Чому три, скажете? Ну, куди тут більше? Встигне тільки один висмикнутися, і вже рибка буде ваша. Рідко коли, що сидить вже риба на гачкові, друга налітає. Це хіба буває в плотички або в сумасшедший жор карася, І то коли карась той, що на гачкові, не рухається вже. Сидить собі такий в затишку і чекає, думає, що його в мене. А другий підпливає, починає хавати і теж за гачка чіпляється. А так в основному для страховки чіпляється три гачка. Все, така супер соска зроблена. Сюди мастирку, як зробити мастирку, також відео є. На гачки пінопласт весною, пізньою осінню, краще навіть хробачка. І все, і ловіть рибу на здоров'я.